Андрію, і добрий день, країно. Починаємо розмовну студію разом із народним депутатом і головою постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, вітаю вас.
Добрий день.
Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Чи можна вже говорити про те, що нова лінія фронту на Харківщині стабілізувалася по річці Оскіл?
Ну, фактично ще йдуть, е, зачистка йде в деяких місцях е, і містах, і селищах. Але, в принципі, і наші підтискають все одно і на Луганщині окупанта. Тому вона ще не стабілізувалася. Ми вибили з Харківської, майже всієї Харківської області окупанта, але і далі продовжуємо тиснути.
Куди російське командування може спрямувати війська, які вийшли із Харківщини, чи взагалі придатні вони до того, щоб знову стати до бою?
Ну, <laughs> зараз вони спрямувалися в різні напрямки, знаєте, розбігалися як таракани, таргани. Хто в сторону так званих Д Н Р, хто вже поза кордон України, хто в Білгородську там область і так далі. Тому я думаю, що сформувати ну дуже складно з тих, хто розбігався. Більш того, вони розбігалися без техніки, вони розбігалися там по, по, по різних е, напрямках. Що сформувати з цього якийсь ударний кулак, я думаю, що дуже складно. Більш того, і найголовніше, що з цього можна винести, це деморалізація е, російської армії, тому що вона фактично була, ну знаєте, так, декласована українськими збор, збройними силами, і це побачив весь світ. І ось тут є і політичні наслідки цього, що е, весь світ зрозумів, а кого ми взагалі боялися останні там двадцять років, і військові наслідки, тому що е, ця деморалізація, вона ж передається, знаєте, як ланцюгова реакція по всій лінії фронту, і не тільки на Харківщині, а й на Донеччині, і на Херсонщині, і так далі. Тому я не вважаю, що вони там зможуть щось зібрати з того, е, що, з того, що розбіглося.
Угу. Тобто очікувати того, що десь їх так по кущах познаходять, дадуть знову каски сорок третього року і направлять на Донеччину, наприклад, як Конашенков нам розповідав, так, не варто цього робити.
Ну, ви розумієте, що е, вони ж дійсно в, бігли через те, що е, не, не очікували такого е, напору української армії. Вони взагалі, е, я так розумію, що стояли в другій лінії оборони, не е, виконуючи завдань бойових. І для них це було, ну, м'яко кажучи, сюрпризом. І зараз, е, після такої навали з нашого, з нашого боку, е, привести їх до тями і якось згуртувати, ну, я думаю, що не, не, не варто навіть очікувати.
Серед тих, хто знаходиться на інших ділянках фронту, маю на увазі російську армію, чого від них чекати? Як може змінитися тактика російського військового командування після розгрому на Харківщині?
Вони зараз шукають, вони зараз, знаєте, так істерично шукають, яку відповідь е, дати Україні, тому що за цю ганебну поразку, нагадаю, що декілька все ж таки е, важливих, е, важливих висновків можна зробити з цієї поразки. Це і е, фактично програш на політичній арені, всі зрозуміли, що є російська армія. Це всередині країни також програш, тому що ці ура-патріоти, які вимагали у Путіна йти далі, там, не зупинятися, брати Київ і так далі, вони зараз питають у Путіна, що ж трапилося і де ця, де ця російська армія. І це, і третє, це такий дзвіночок для колаборантів, які ще залишаються на е, окупованих територіях, куди їм бігти і як швидко їм бігти. Їм потрібно бігти навіть швидше, ніж російська армія, тому що російська армія не забирає колаборантів, які ми бачимо, які залишаються на деокупованих територіях. Тому вони зараз шукають, як відповісти, і через те, що вони не мають змоги відповісти в військовому плані, вони не мають змоги, не вдається їм цей шантаж то зерновий, то ядерний, фактично вони вдаються до терору і до руйнування нашої критичної інфраструктури, знаєте, дарма думаючи, що це якось вплине на нас і ми сядемо за, за стіл переговорів. Такого не буде, і ми будемо далі деокуповувати всю територію України.
Як успішний контрнаступ Збройних сил України вплинув на міжнародну підтримку України, передусім військову? Чи бачите ви там якісь зрушення?
Це, безумовно, підкріплює дух не тільки українського народу, а й всієї Європи. І ми знову на перших шпальтах, всі в захваті від того, як просуваються українські війська. <laughs> Мені телефонують з усіх країн майже Європейського Союзу, перепитують, чи це правда. Я кажу, це так, правда. Вони там кажуть, ми, ми, ми знали, що ми там не дарма допомагаємо, і ми будемо допомагати далі. І це якраз таки просто підбадьорює і робить їхню підтримку ще більшою, тому що і вони можуть, знаєте, показати своєму народові, що ось ці страждання, які вони в тому числі виносять через там великі ціни, збільшення цін на, на газ і так далі, вони не даремні, і що ми робимо все від себе залежними, і точно Росію можна перемогти.
Це дуже важливе усвідомлення, яке, я сподіваюся, доходить уже за західним кордоном до більшої і більшої кількості людей. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Єгор Чернєв, народний депутат України, був разом із нами. Коротка пауза і наступна розмова.